Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. У Підгородному на Дніпропетровщині новообраний голова міської територіальної виборчої комісії не може приступити до виконання обов'язків. За його словами, ексочільниця Т В К тридцять першого жовтня навіть збиралася провести засідання комісії, попри те, що вже була не при посаді. Що хотіли розглядати на цьому псевдозібранні та до чого тут одна із місцевих партій, у матеріалі моєї колеги Ірини Стрижки із місця подій.
У Підгородненській міській територіальній виборчій комісії змінили голову. Замість Каріни Калініченко призначили Євгенія Корнієнка. Це зазначено у постанові Ц В К від двадцять восьмого жовтня. З цього моменту повноваження колишньої очільниці припинилися. Однак стало відомо про те, що вона нібито збирає незаконне засідання міської Т В К.
двадцять дев'ятого жовтня у Вайбері колишня голова повідомила про те, що комісія відбудеться тридцять першого жовтня о вісімнадцятій годині. Зі свого боку, я звернувся до членів виборчої комісії, повідомив їм про те, що відбулися зміни і е, змінився склад, і комісія тридцять першого жовтня не відбудеться. Проте протягом останніх, от сьогодні тридцять перше, протягом чотирьох днів, наскільки мені відомо зі слів членів територіальної виборчої комісії, представники політичної партії «Громадська сила» різними шляхами і, там, скажімо, мотивацією, і залякуваннями намагалися все ж таки зібрати цю комісію, яка не має нічого спільного з законною, законним засіданням, адже голова вже не є діючою. З того, що я чув, що деякі члени виборчої комісії працюють в комунальних закладах міста Підгородня, а саме в місцевій лікарні, деякі з них працюють в установах по типу ДТЕКу, і на них їх керівництвом був завданий тиск, погрози вигнати їх просто з роботи. От, але все ж таки зараз ми бачимо, що засідання не зібралося, тому я сподіваюся, що мої слова і мої аргументовані законом України доводи до них дійшли, і комісія буде працювати в законному руслі.
На місці біля міської ради Підгородного ми з'ясували, що псевдозасідання таки не відбулося. Будівля у темряві. На думку Євгенія Корнієнка, метою такого поспіху і навіть можливого порушення закону було намагання комісією затвердити нових депутатів міської ради, натомість тих трьох, яких нібито відкликала партія «Громадська сила».
Оплот стабільності у вигляді якби сталої більшості в депутатському корпусі, що у нього не вдається, мабуть, конфліктна ситуація в громаді. Політична партія «Громадська сила» намагається відкликати трьох своїх представників на Одному з засідань сесійних міський голова озвучив про те, що надійшов лист від політичної партії «Громадська сила», в якому йдеться про те, що вони мають бути відкликаними. Відповідно, наскільки я можу здогадуватись, метою цього засідання було обрання наступних по списку депутатів від цієї політичної партії. Адже в Підгородньому ситуація, як ви вже знаєте, доволі нестабільна, і міський голова, як я розумію, намагається знайти оплот стабільності у вигляді якби сталої більшості в депутатському корпусі, що у нього не вдається, мабуть, ще з дві тисячі двадцять третього року.
Також Євгеній Корнієнко повідомив, що не може повноцінно приступити до виконання обов'язків, бо ексочільниця Т В К не передає йому документи, печатки, акти, протоколи. Це фактично викрадення, наголошує новопризначений голова міської Т В К.
Я особисто зв'язувався з колишньою головою і просив її передати мені під акт приймання передачі ці документи. Проте кожного дня вона там обіцяє завтра, завтра, післязавтра. От станом на зараз я не отримав жодного документу, я не мав зустрічі з колишньою головою Калініченко Каріна Олександрівна. От, в принципі, вона бере слухавку, проте результату це жодного не дає. Абсолютно в людським, в людському, скажімо так, форматі я просив, що просто треба це зробити, адже ви вже відношення до виборчої комісії не маєте. І фактично зараз е, можна сказати, що ви викрали ці документи. Більш того, в приватній бесіді телефоном сьогодні вона мені повідомила, що вона зберігає ці документи вдома, хоча виборчий кодекс каже про те, що е, в приміщенні міської ради має бути окрема кімната, де мають зберігатися ці документи, бажано в сейфі, адже вона як голова несе відповідальність за їх цілісність. От, тому сьогодні мною було складено заяву до правоохоронних органів, де я зазначив те, що фактично я як посадова особа, як керівник органу державної влади абсолютно паралізований, не можу проводити, вести діяльність територіальної виборчої комісії у зв'язку з тим, що я не маю просто документів і до них доступу.
Такі політичні справи у Підгородному.
Буду сподіватися, що поліція відреагує на моє звернення, все ж таки мені вдасться отримати ці документи.
Екс-голова міської Т В К не йде з посади, попри припинення її повноважень.
Ну, будемо спостерігати.
Незрозуміла ситуація тепер із трьома депутатами міської ради від громадської сили, яких партія нібито раніше відкликала. шостого жовтня Андрій Горб, мер Підгородного, зачитав цю інформацію на загал. Не на сесії, а просто в зал депутатам. Але чи залишилися Драган, Тислюк, Булах депутатами міської ради? На це питання в Корнієнка немає відповіді.
Виборчі комісії працюють з кандидатами, міські ради працюють з депутатами. Все, що стосовно відкликання діючих депутатів або там надання або позбавлення їх якихось прав, це парафія міських рад. Ми працюємо з кандидатами І наша задача в разі, якщо ці депутати законним чином будуть відкликані, дійсно надати можливість працювати новим обраним по списку цієї ж політичної партії кандидатам. Але чи мають вони статус депутатів на сьогодні, я вам не можу відповісти, це не в моїй компетенції. Проте я можу вам сказати, що з моменту того, як міський голова озвучив про те, що такий лист надійшов, навіть з переліку депутатів на сайті Підгородненської міської ради ці прізвища зникли.
Отже, у складі депутатського корпусу на сайті міської ради Підгородного представників від громадської сили взагалі немає. І якщо було двадцять шість депутатів, то зараз двадцять три. Відповіді на питання щодо дій міського голови Горба, ексочільниці Т В К Калініченко та партії «Громадська сила» мають з'явитися далі з розвитком подій у Підгородному. Ми слідкуємо за ними і повідомимо у наступних інформаційних випусках. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов, новини Д один.